Всім добрий вечір. Прийшов час готувати паску. Паска у нас буде творожна, але не суцільний творог, да, як ну, є ще один рецепт, а тут буде суміш тіста з творогом. Мені дуже подобається ця паска. І для цієї паски нам необхідні наступні інгредієнти. Це два яйця, це молоко. Молоко треба буде підігріти сто мілілітрів, цукор сто грам, ну, ванільний цукор або одна чайна ложка, або на кончику ножа, да, на ваніліна додамо, потім сіль пів чайної ложки, молоко я вже сказав, да, творог, творога, творога сто грам, масло вершкове десь сімдесят грам, треба буде його трошки розтопити. Борошно триста п'ятдесят — триста сімдесят грам, тут триста шістдесят вісім я насипав всю е, кучку. Дріжджі, звичайно, дріжджі півтори чайної ложки, як і для хліба. І родзинки, я їх замочив, можна замочувати ще в, там, в коньяку, наприклад. Ну, я їх промив і ще окропом обдав на всякий випадок, да, мені так спокійніше. Ну що ж, далі ми будемо робити на всі ці маніпуляції. Значить, я підігріваю молоко, відкриваємо чудо хліба печку. Відкриваємо, значить, на тридцять секунд я ставлю зараз молоко, воно підігріється трошки. А поки молоко там у нас тіліпається, гріється, я розіб'ю два яйця і розмішаю їх виделкою. Молоко нагрілось, да, ось аж трошки парує, ну і добре. Заливаємо молоко в чашу. На відміну від хліба, да, ми починаємо з молока. Так, яйця. Беру виделку і ось так от його перемішую в однорідну масу, да, щоб було видно. Так, і цю однорідну масу додаю в молоко.
Ну, взагалі рекомендують навіть два-три яйця. Ну, нехай буде. Далі у нас за рецептом іде комбінація. Це цукор. Засипаємо цукор, ваніль і сіль. Значить, ванілін, я так як і казав, да, його на кінчику ножа. Так, на кончику ножа ванілін. Най буде. Так, і е, сіль. Солі нам треба додати пів чайної ложки. Пів чайної ложки. Так, пів чайної ложки. Ось стільки. Ну, ще трошки, да? Ось так от. Додаємо туди. Все. Цей момент виконали. Значить, цукор, ваніль, сіль. Далі у нас іде творог. Щоб не розболтихати, да? Отак от його висипаю туди. Так. Є таке. Так, наступний це масло. Масло треба розтопити, тому його теж в мікроволновочку. Ну, буду слідкувати. На тридцять секунд ставлю, а там як, як воно себе покаже. Ось навіть на двадцять п'ять секунд. Ось таке розтоплене масло. Заливаємо туди в котел цей. Є таке. What's next? Далі йде борошно і зверху ми посипемо дріжджами. Так, борошно. Ну, в общем, поведінка при готовці хліба. Да, ось зараз я пробую, спробую паску приготувати. Така, що рідкі і рідкі речі засипаєш одразу, да, потім сипеш в рідину те, що може там розчинитись, а після цього засипаєш борошно і на борошно насипаєш вже дріжджі. Так.
дріжджі, да, тому що вони там мають запуститись в роботу і робити свою справу. Так, ложка один і половинка. Так, це є, додали. І дивіться, у нас що залишилось із інгредієнтів, це родзинки. Тому родзинки треба буде додати вже після того, як подасть сигнал хлібопіч. Зараз ми маємо її виставити на режим номер, номер п'ять, солодкий, солодкий режим. Давайте одразу на дві години п'ятдесят три хвилини, середню скоринку і велика, великий хлібець вибираємо. Да, і ось з усім цим, з усім цим ми будемо далі запускати хлібопіч. Що ще треба сказати, коли вона подасть сигнал, то в той момент треба буде засипати це через хвилин двадцять, засипати родзинки, вони перемішаються там і, ну, в общем, в тісті, да, тому що воно буде декілька разів давати можливість підійняти тісто, потім знову його перемішає, потім знову підіймає, да, і ось так от декілька разів, там до три або чотири рази. Все, запускаємо старт, все туди додав, да, стартуємо. Ось процес пішов, най працює. Сподіваюсь, що все вийде. Так, зараз прозвучав сигнал, і я додаю туди родзинки. І воно його місить. Так, ось яка пасочка получилась. Зараз її дістанемо. Ось така пасочка вийшла. І це е, скоринка на середньому режимі. То її е, не рекомендують на максимальному, і зрозуміло тепер чому. Тому що вона вже, вже така підрум'янена.